Проект CATS – це повний скам. Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий бачити вас на каналі DSBFF CRYPTO. Обов'язково прошу вас підписатися, вам це 100% не тяжко, мені це безмежно приємно. Сьогодні поговоримо про гру CATS. Врешті-решт, сьогодні відбувся нарешті лістинг. Я вам розповім, скільки мені вдалося, та навіть не буду розповідати, вам буду показувати, скільки мені вдалося заробити, чи не вдалося, чи, можливо, я навіть не фіксував свій прибуток. Але перед тим, як я почну, попрошу вас підписатися на наш Telegram канал, тому що тут маса корисної інформації стосовно різних ігор, промок. Також тут публікуємо результати з нашої закритої криптоспільноти. Погляньте, тут результати: плюс 800 доларів, плюс 350 доларів, плюс скільки тут, 249 доларів, тому що, товариство, обов'язково, обов'язково підписуємося на Telegram канал, посилання на канал буде під цим відео, а я починаю говорити про неперевершений проект під назвою CATS. Так, ну що ж, товариство, буквально через 30 секунд ми дізнаємося, скільки ми заробимо завдяки грі CATS. Нагадаю, що мені прийшло 560 тисяч монет, хоча я грав, і на балансі в мене було 78 тисяч, помиляюсь, потім ще вам покажу. Але за рахунок того, що я купив OG Pass, робив транзакції, запрошував друзів, в загальному плані вкинув в гру близько 15 доларів, тому надіюся, що свої, так би мовити, інвестовані гроші я зароблю, точніше заберу, а там навіть прикурю щось більше. Тому що ціна дуже така цікава, але зараз ми вже дізнаємося безпосередньо. Тому давайте, буквально одна секунда, поїхали. Так, яка у нас ціна? Ну, в принципі, так як очікували, 21,20. Говорили, що буде 26. Ну, поки що ми йдемо вгору. На передринковій торгівлі була ціна 0,026, 29. Трошки ми бачимо, розганяємося, але. Давайте продавати. Мовно кажучи, зараз почекаємо. Почекаємо трішечки. Трішечки зараз воно буквально одну хвилинку. Але ціна падає, треба було відразу фіксувати. Ну, мені здається, зараз воно розженеться. Тому що хотів по 20 зафіксувати. Зараз 13, 12. І падає по балансі зараз. А, в мене навіть не 560, в мене 500, не 650, а 560 тисяч. Трошки перепутав. І множимо на 0 скільки? 0, 0, 0, 12. Так у нас 67 доларів. І зараз ціна, напевно, буде вкатуватися, падати. То що я можу сказати? Чи скам це, чи ні? Однозначно не скам, тому що я вклав 15 доларів. Зараз, якщо навіть я продам, то заберу навіть своє ще й більше прикурю, тобто навіть 4 ікса від своїх першочергових, так би мовити, інвестованих коштів. Тому що, товариство, напевно, треба зараз фіксувати, тому що бачу, зливаються, зливають, зливають.
Але я гадаю, треба трішки почекати. Все-таки повинно ще дати вгору. Буде скільки? 44 долара. Ну, чесно кажучи, не хочу я по такій ціні продавати, від слова зовсім. Я дочекаюсь до оптимальної ціни, яка мене задовольнить, тому що я гадаю, що воно зараз відновиться. Але врешті-решт, давайте поговоримо про те, що нас далі очікує. Очікує нас далі те, що буде другий сезон. Нагадаю, що 53% вони виділили загального суплаю на airdrop, 30% це нібито на перший сезон, це там близько 180 мільярдів. І на другий сезон вже іншу частину виділяється. Відповідно, що нам потрібно робити? Баланс airdrop вже відображається на деяких партнерських біржах і незабаром вони будуть доступні на всіх платформах. Так, це воно дійсно є. Як і обіцяли, ми чітко дали зрозуміти, що CATS винагороджує тих, хто справді підтримує проект, а не лише тих, хто клацає. Ну, можливо, воно так воно і є. Врешті-решт, якщо навіть я продав би по такій ціні, то у мене було б десь 100 з чим-то доларів 100%. Зараз це десь, можливо, там 30, можливо, 40. Але все рівно більше, ніж я інвестував. Давайте будемо рухатися далі. Пам'ятайте, що TGE це не кінець, а лише початок. Тобто, все-таки розробники гри натякають, що нас чекає другий сезон, і він буде набагато цікавіший, ніж перший. Через дві вийде одне з найбільших оновлень. Ми відкриваємо двері до ексклюзивних CATS PFP, які представляють вашу унікальну мяу. Цю мову, так, ага. Ось маленька підказка. У другому сезоні ваші CATS токен відгратимуть ключову роль. Він знадобиться вам не лише для оновлення вашого, але й для доступу до ексклюзивних пулів. Тому що, товариство, в принципі, чи варто далі грати, чи не варто, це, звичайно, ви вирішуєте. Я розумію, що свою точку, там, де міг зафіксувати, я профукав. Думав, що зараз воно піде вгору. Але, можливо, я навіть пізніше зафіксую свій профіт в районі. Так, якщо буде в такому районі, то, в принципі, мене це задовольнить. А можливо, зараз і розгониться він і піде далі. Тому що, товариство, в принципі, говорити, що CATS це скам, не скам, не можна. 100% ми на цьому заробили. Якби я не був би такий жадібний або не жив би так би очікуваннями, то я б заробив там десь 130 доларів. Врешті-решт, витратив всього-навсього 15 доларів, заробив би б 130. Ну, круто, круто, класно, враховуючи те, що не сильно там я в цю гру грав. Давайте вам навіть зараз покажу, що собою являє. Мені насипало 560 монет. На балансі в мене там зараз 78 тисяч. Погляньте тут, тобто в мене виконували задачі всі. Я виконував, зробив я 7 транзакцій, якщо не помиляюсь, деякі там вже і не робив. Але, як ви бачите, звідси з балансу нічого не списалося. Тобто це є нам розуміння, що далі буде відбуватися другий сезон. Тому що, наприклад, як там в Hamster Kombat все списалося, все нічого нема. В Catizen також, наприклад, все також списалося, все під нуль. Врешті-решт, Можна далі грати. Запросив я 203 друга, зробив я 7 транзакцій, придбав OG Pass. Як ви бачите, вже тапалки зрозуміли, що вони не хочуть роздавати просто так дроп, вони хочуть, щоб ви там донатили, за рахунок цього донату вони вже потім будуть вже відповідно там насипати. Так само MMFI, який переніс лістинг, тому що до цього моменту в них не було ніяких там транзакцій. Тепер вони зрозуміли, що о, так можна ще й підняти копійочку відповідно. І зараз вони перенесли свій лістинг на 30 вересня, ні, не вересня, а на жовтня. Тому що, товариство, в принципі, у нас ще є гідні проекти, які, як на мою думку, насиплять. Той самий NotPixel, ну це окреме відео, про нього також знімав. Обов'язково підписуйся на Telegram канал, на YouTube канал, тому що там маса корисної інформації на різних ігор, промок. Одним словом, якщо вас цікавить крипта, то 100% вам потрібно підписатися. Ну, врешті-решт, буду чекати десь таку ціну, щоб зафіксуватися, можливо, навіть вище. Про це також напишу в телеграмі, можливо, ще додаткове відео зніму, але врешті-решт, поки що мене все задовольняє. Міг раніше зафіксуватися вище, не зафіксувався, хотів зняти контент, але трішки пішло не по плану. Нічого страшного, не розчаровуємося, в принципі, все круто, все класно. Обов'язково прошу вас підписатися на YouTube канал, на Telegram канал і однозначно скажу вам так, CATS не скам. Хоча всі говорили, оце програма лагає, гра лагає, вони не можуть навіть зробити нормальну гру, але, як ви бачите, лістинг відбувся. В принципі, ту ціну, яку очікували, ну, очікували ціну 0,026, ну, бачите, на піку було 0,0021. Врешті-решт, трішки не дотягнули. Тому ж, товариство, граємо далі в ігри. Якщо вам, в принципі, задовольнив проект CATS ваші очікування, обов'язково жирну подобайку поставте. Напишіть, будь ласка, скільки ви заробили на цьому проекту, тому що я там бачив, що різні там суми приходили тим чи іншим людям, але багатьом накидали за рахунок OG Pass, за рахунок транзакцій. Тому обов'язково це потрібно робити, щоб потім не кусати локті і не думати, ось в мене була можливість, а я це не зробив. Тому, будь ласка, врахуйте це і рухайтесь, і все у вас буде на найвищому рівні. Тому бажаю вам профіта. Побачимо, яка ситуація буде далі. Все це буду транслювати в своєму телеграмі, тому обов'язково підписуйтесь. І побачимо, що з цього вийде.